Добре ще, що письменні люди років з 30 тому назад позаписували від старих кобзарів сії думи. А то можна було б сказати, що наші люди, мов які звіри, і не пам'ятають, що діялося з їх батьками на їх землі. А хто не знає, що діялось у старовину, той не розумітиме й того, від чого тепер так, а не інакше все на світі робиться. Не знатиме й того, що треба робити, щоб далі було краще жити людям. Не самі книги, але й старі пісні навчають, що то робилось у старовину. І через те тепер письменні люди дуже поважають старі кобзарські та мужицькі пісні, більше, ніж ті чужі вояцькі та шинкові, що, не розуміючи діла, хлопці тепер у нас співають.
Гей, ви молоді, та де ж ваші рушниці? Ой, наші рушниці, пана у світлиці.
Отже, зі старих книг та з пісень можна довідатися багато, як то терпіли наші невільники від татар та турків. Іноді лучалося, що рідня невільника довідається, де він, і дасть за нього викуп. Тоді невільникові викупали і не рідні люди, а чужі, найчастіше греки, надіючись, що їм вернуть ті гроші, як вони потратили. А іноді мінялися бранцями. Татари звертали українців, а українці татар. А то раз іспанці та італійці побідили турків і взяли в неволю 130 турецьких галер. Полон поділили між собою, а 15 тисяч християнських невільників відпустили на волю. Як року 1671-го татари пограбували Волинь і Поділля, та вони списали усіх бранців і післали тої списки до поляків, спитатись, чи не викуплять вони кого-небудь, щоб не гнатися з усім ясиром, полоном до Криму. Недаремне невільницькі думи ось як співають про викуп. Поклоняється бідний невільник Із землі турецької, із віри бусурманської, у городи християнські, до отця, до матусі, що не може він їм поклонитися, тільки поклоняється голубонькам сивеньким. Ой ти, голубонька сивенький, ти далеко літаєш, ти далеко буваєш, полети ти в городи християнські, до отця мого, до матусі. Сядь, пади на подвір'я отцевським, жалібненько загуди, об мої пригоди козацькі припам'яни. Нехай отець і матуся мою пригоду козацьку знають, спадки, маєтки збувають. Великі скарби збирають, головоньку козацьку із тяжкої неволі визволяють. Бо як стане Чорне море согравати, то не знатиме отець, либонь матір, у котрій каторзі шукати. Чи у пристані Козловській, чи у городі Царграді на базарі. Будуть шукати, турки яничари набігати, за Червоне море в арабську землю запродати, будуть за них срібло, золото не лічачи, сукні дорогі поставами не мірячи за них брати. Тоді далася бідному невольнику тяжкая неволя добре знати. Кайдани руки ноги поз'їдали, сирая сириця до жовтої кости тіло козацьке проїдала. То бідні невольники на кров, на тіло поглядали, об вірі християнській гадали. Землю турецьку, віру бусурманську проклинали. Ти, земле турецька, віра бусурманська, ти єсть наповнена сріблом, золотом і дорогими напитками. Тільки ж бідному невільнику на світі не вільно. Що бідний невольник у тебе пробуває, празника Рождества, будь-ли Воскресіння не знає. Все у неволі проклятій та каторзі турецькій на Чорнім морі пробувають, землю турецьку, віру бусурманську проклинають. Ти, земле турецька бусурманська, ти розлука християнська. Уже би ти розлучила не єдиного за 7 літ війною, мужа з жоною, брата з сестрою, діток маленьких з отцем і маткою. Визволь, Боже, бідного невольника, на свято-руський берег, на край веселий, між народ хрещений.
Тяжко мучилися невільники на галерах, але не краща була їхня доля і тоді, як вони зіставалися на роботі по кріпостях для земляної або якоїсь іншої роботи. Ось що розказують у книгах тодішні люди про роботи. Найтяжчі роботи, що у християнських землях роблять лиходії, здаються малими проти того, що терпіли багато чесних людей у турецькій неволі. Невільників на ніч запирають у темні кам'яні льохи, а ранком їх виводять на роботу, доглядаючи, нещадно б'ючи і лаючи. Працюють ці нещасні коло будинків, що будує султан. Доглядачі карають за всяку дрібницю, за найменшу недбалість. Вони іноді такі злі, що не дають часу бідному невільникові з'їсти шматок хліба. Потомлених за день їх іноді і вночі знову тягнуть на нову роботу. А що найгірше, так це те, що їх зразом з худобою запрягають у вози. Сих нещасних невільників замикають на ніч у підземній темниці, ліктів у 5, завдовжки і завширшки, і 3 лікті глибини. Туди спускають їх по мотузяній драбині, потім її виймають і накладають на дірку залізну дошку. На їжу їм дають фунт чорного печива і трошки оливи. Трафлялося, що султани вбивали цілі сотні християнського люду або за іграшку, або за те, що їм вони здавалися не дуже роботящими. А коли тих невільників виводять, бувало, на торги, так ведуть їх одного за одним цілими десятками, прикованих один до одного коло шиї, і такими десятками продавали, вигукували, що се невільники свіжі, дурні, тільки ж привезені з України. Часто невільники самі тікали з неволі і верталися додому, але не завсігди можна було тіє зробити, бо, по-перше, трудно було утекти з самої неволі, а по-друге, що хоч би і утік, так трудно було так пробратися, щоб ніхто з татар не побачив. Як то нелегко було втікати з неволі, можна побачити з Кобзарської думи, що розказує про утечу з Азова трьох братів.
Вона розказує, що з-під Азову утікали три брати. Двох кінно, а третій пішки. Піший, бачучи, що йому не поспіти за кінними, почав просити їх, щоб вони його підвезли. Тоді вони йому на се сказали так: «Братіку милий, голубонько сивий, раді б ми тебе між коні взяти, і буде нас Азовська орда наганяти, буде пень сікти рубати і буде нам велику муку завдавати». І те промовляли, відтіль побігали, і покинули його йти пішки. Тоді той менший брат доходить до Савур-могили і тамочки умирає, а умираючи каже: «Побило мене в полі три неволі. Перва доля безхлібна, друга доля безвідна, третя доля, що своїх братів рідних не догнав». Все хоч і дуже гарна дума, та ми не печатаємо її усієї, бо ще є такі кобзарі, що її співають. Як хто здибає такого, хай попросить проспівати. З того, що говориться у сій думі про безвіддя і безхліб'я, бачимо, як то трудно було через степи тікати з неволі. І через те бранці, хоч не хоч, а мусили лишатися у Криму. А до того ще й догляд був за ними добрий. Вже казали ми, що гарні дівчата були в татар і турків найціннішою річчю. Вони за ними добре доглядали і у дорозі, як гнали полон до Криму, і дома. Іноді лучалося, що такі дівчата-бранки, змінивши християнську віру на магометанську, робилися жінками великих панів турецьких, а навіть іноді і султанів. Так у султана Сулеймана І була жінка Роксоляна, попівна з Рогатина у Галичині. Вона верховодила усім царством. Підвела султана, що він звелів повбивати своїх родичів і навіть сина свого. А про жінку Османа II розказують ось що. Її маленьку з простого роду полонили татари і продали турецькому визірові Муратові. А його жінка віддала її одному туркові Мустафі, а сей відпустив її на волю. Раз якось побачив її султан і дуже в неї закохався, але Мустафа сказав, що не може віддати її султанові за рабині, бо вже пустив її на волю. А хіба султан візьме її за жінку?
Так воно і сталося, і султан кохав її більше, ніж усіх своїх жінок. Іноді сі бранки забували зовсім свою віру і робилися запеклими бусурменками, ненавидили християн, як от хоч би ж та сама Роксоляна. А іноді вони усе ж таки пам'ятали про те, що були колись теж християнками, і помагали невільникам утікати з неволі, як про те співається у думі про Марусю Богуславку.
Ой, там на Чорному морі, ой, да на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. А у тій темниці 700 козаків бідних невольників пробувало. Да ні Божого світа, ні сонця праведного в очі ніколи не видали. А до тієї темниці дівка Бранка, Маруся Попівна Богуславка прибувала, та до козаків бідних невольників через залізні ворота гукала. Гей, козаки бідні й невольники, який сьогодні день у нашій землі християнській? А козаки бідні й невольники те й зачували, дівку Бранку, Марусю Попівну Богуславку по голосу пізнавали, те до неї словами промовляли. Гей, ти, дівко Бранко, Маруся Попівна Богуславко, відки ж ми можемо знати, який сьогодні день у нашій землі християнській? Як ми вже тут 33 роки, як у цій темниці пробуваємо. Да ні Божого світа, ні сонця праведного в очі ніколи не видаємо.